Невпинно та безжально фронт наближається до Покровська. Та, схоже, росіяни не планують брати місто штурмом. Спершу хочуть блокувати його з усіх боків. Це траса, яка сполучає Донецьку і Дніпропетровську області. З цієї сторони в нас Павлоград, там Покровськ. І справа в тім, що росіяни зараз активно рвуться саме на цю дорогу для того, щоб перервати сполучення із Покровськом. До шляху їм залишилось всього п'ять кілометрів. Зараз активні бойові дії ведуться у напрямку села Котлине. Воно вже майже окуповане. Цією магістраллю користуються лише відчайдухи. Ворог уже дістає до неї артилерію і полює тут ударними дронами. У небі їх безліч. Разом із дорогою Покровськ-Павлоград росіяни намагаються захопити ще одну Мирноград-Костянтинівка. На мапі Діпстейту це на вигляд як кліщі для величезної агломерації. З півдня ворог проривається до траси з району Котлиного, з півночі з села Воздвиженка. Якщо окупантам вдасться цей маневр, логістику до Мирнограда і Покровська буде ускладнено, а в містах ще залишилось близько десяти тисяч місцевих. Так жителі Покровська беруть воду чи не в єдиній свердловині, що зосталась у місті. Тут уже кілька місяців немає електрики, газу і водопостачання.
Последняя <laughs> надежда. Машинами возили. Сейчас машины все боятся ехать сюда, обстрелов боятся. Там развозили по городу.
Людмила набирає і для себе, і для сусідів, які не можуть дійти до свердловини. Жінка розповідає, кожна така вилазка смертельно небезпечна. Без нагальної потреби вона на вулицю взагалі не виходить.
Я там уже, наверное, недели две не была, я боюсь туда ехать. Э, Да ну и незачем мне туда ехать. Тут по воду боишься ехать. Здесь же уже два прилета было. Война — это страшно.
Місто, в якому ще влітку працювали кав'ярні, супермаркети, перукарні, тепер зона гуманітарної катастрофи. Росіяни буквально рівняють із землею житлові квартали. Найбільше потерпає центральна частина Покровська. Російські дрони полюють тут на все і на всіх. Часто не рятує навіть потужний РЕБ.
Це є, є не що інше, як е, оптоволоконний кабель, на якому сюди в Покровськ залітають російські еф пі ві-дрони. Ось, наприклад, двигун від одного з таких. І таким чином росіяни намагаються паралізувати повністю пересування по місту. Цей російський еф пі ві-безпілотник заводського виробництва з алюмінієвою рамою. Його запустили в бій майже одразу з конвеєру. Якого дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого свіжак. Я сподіваюся, ми його полагодимо і передамо е, нашим пілотам. І дрончик полетить до себе додому, але вже з зарядом. А кожен дрон на передовій зараз важливий для українських оборонців. Адже якщо росіянам вдасться захопити Покровськ, вони розвиватимуть наступ далі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Майже сотня бойових зіткнень на лінії фронту від початку доби. За зведенням Генштабу, найгарячіший напрямок Покровський. Українські оборонці відбили тридцять атак противника. Тривають міські бої у Торецьку на Донеччині, складно і на Харківщині, Куп'янськ та Лиман – головні вектори наступу росіян в регіоні. Більш як десяток спроб ворога прорвати лінію оборони.
Уже раз десять нахуй прилетел точно.
Коли з безсонням впоратися не сила, росіяни починають рахувати. Але не овечок, а вибухи. Цей парубок з відео дотерпів до десяти. Інший зосередився на дронах.
Нефтебаза наша горит со стороны подлесного поворота. Три беспилотника тратились.
Ніч проти двадцять четвертого січня видалася неспокійною через Рязанський нафтопереробний завод. До слова, один із найбільших у Росії. Два дні тому він тимчасово змінив кваліфікацію на засіб П П О, збивши з собою дванадцять українських дронів.
Опа-на! Снял? Конечно.
Невдовзі до вогняної гойди приєдналася Новорязанська ТЕЦ. Уже на ранок місцева влада заявить, ворожі дрони позбивали, а те, що спалахнули пожежі, то від падіння уламків. Та відео перехожих засвідчують, уламки були високоточні. Через влучання в ТЕЦ щонайменше половина міста посеред зими опинилася без тепла і світла. Місцевим ен пе зе і ТЕЦ компанію склала ще й нафтобаза. І не абияка, а від самої Роснафти. На відміну від ен пе зе та нафтобази, які позбивали всі дрони з собою, російська П П О із завданням не впоралася. Ракета від зенітно-гарматного комплексу «Панцир С один» поцілила прямісінько в приватний котедж.
Не плакати, а молитися, звелів містянам цей рязанський ерпецівець. Мовляв, деякі псалми вже виявилися дієвими. Жителям Брянська, вочевидь, молитви не зарадили. ес бе у та Сили спеціальних операцій звітують. Уражено завод «Кремній-Л». Там виготовляли електроніку для російського ве пе ка. Заразом перепало і місцевому бізнес-центру. Не стулили очей тієї ночі жителі Саратовської, Курської, Білгородської, Воронезької, Тульської, Орловської та Липецької областей. Ще кілька бе пе ел а залетіли в Москву і тимчасово окупований Крим. Та найнедобріший ранок виявився у тій таки Рязані. Після значних пожеж місто затягнуло густим смогом. А завод, що маскується під протиповітряну оборону, повністю припинив відвантаження палива та зупинив виробництво авіаційного гасу. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.